Під класичну гру на скрипці у День української писемності депутат Львівської обласної ради Ірина Фаріон демонструє найкращі мовно-політичні плакати своїх студентів. Такі майстер-класи від книги до мети у Львівській політехніці мовознавець влаштовує часто. Каже, кожен раз, як сьогодні, повний аншлаг. Студенти хочуть спілкуватися із живими класиками.
Проєкт має назву «Від книги до мети». Це означає, що слово – це в першу чергу дія. Це є біблійна аксіома, яка не підлягає жодному спростуванню. І я, власне, хочу показати через цей проєкт нашому суспільству, в першу чергу молодим людям, дуже сильних, самодостатніх, вільних науковців, які знають істину, яку подарував нам великий Платон, що знання стають справжніми тільки тоді, коли їх множити на любов.
Гостем сьогоднішньої зустрічі став мовознавець Ярослав Радевич-Винницький. На майстер-класі він презентував книжку про двомовність в Україні. Каже, попри те, що почав її писати ще в радянські часи, своєї актуальності вона не втратила. Кілька примірників настільної книги про важливість рідної мови автор уже розіслав впливовим політикам та можновладцям. Втім, наразі жодної реакції.
Я розглядаю двомовність, по-перше, що воно таке є, які існують різновиди двомовності, в яких країнах вона була, де не було і чому не було. Далі аспекти соціологічні, психологічні, політичні, педагогічні і так далі. І так далі. І особливості, так сказати, буття нашої мови в умовах двомовності. Далі, як, скажімо, двомовність впливає на психіку українців, на їхню, так сказати, соціальну поведінку.
Схожі проекти Ірина Фаріон планує організовувати щомісяця. В найближчих планах запросити до студентів відомого прозаїка та літературознавця Михайла Слабошпицького. Окрім того, уже невдовзі у політехніці презентуватимуть перший том десятитомника Дмитра Донцова.